200 вітальних листівок з Новим роком передали волонтери людям, які вимушено покинули домівки через війну. Написані дітьми з різних куточків України, а отримали їх переселенці, які знайшли тимчасовий прихисток у Дніпрі. Репортаж Олени Мендалюк.
У нас садик рядом був з шахти Западної. І попали вони там, і нас розбила оця вся сторона, вікна і это, вікна вибиті. Ну, це били там не тими досками.
Пані Галина з Шахтарського району Покровська з літа жила у квартирі з вибитими вікнами. А на початку грудня у місті не стало газу, води і світла.
Ті кацапи залізли і істребили все на світі. Так жалко, інститут, педучилище, школи, садики, все повибивали.
Від того, на що окупанти перетворюють рідне місто, не втримує сліз і пан Петро, дідусь з Курахового.
Війна, щоб закончилась, щоб мир був.
Зізнається, не виїжджав раніше, бо не міг покинути все нажите, але недуга змусила. У чоловіка пухлина.
І болезнь напала, ось болявуха раз на все плече тут росте. І рве, ріже, пече день і ніч.
Стареньких з Донеччини евакуювали волонтери. Тепер вони перебувають у центрі тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю. Загалом тут мешкають майже 150 переселенців з прифронтових українських міст.
Вік різний, але в основному 60+. Є декілька людей з мінно-вибуховими травмами, яких до нас направляють, або з апаратами Ілізарова, або після операції, щоб їм зробили МСЕК.
Пан Петро нині під наглядом фахівців з онкологічного центру. Допомагає дідусеві Ольга.
У нього є родичі, до правнуків навіть, і вони в Україні. І він мені сказав дуже сумну таку фразу. Але дід їм лишній, от прям такими словами. Ну, звісно, мені захотілося його підтримати і сказати, що пан Петро, та який же ви лишній, ми зараз вас підлікуємо.
Ольга тримає в руках вітальні листівки з Новим роком. Розписала їх дітки з різних міст України. Сподівається, що вони хоча б трохи підтримують стареньких своєю щирістю.
Деякі листівки прям дуже щирі, такі вони наївні трошки. Ну, видно, що це з власними руками робилося. Іноді, мабуть, батьки допомагали. Мама Аня з донькою Діаною, Діані 5 років, Затишно Спейс, місто Черкаси. І, ну, абсолютно різні. Я прочитала Амід, а потім відкрила, а це Тіма насправді.
Від дитячих подарунків у дідусів та бабусь з обличчя сходять сльози і з'являється усмішка.
Дивіться, діточки намалювали. Юля, 8 років, на англійською мовою написала.
Ага, Юля. Ну, хай буде їй здоров'я, хай буде їй.
Ти англійську знаєш, діду? Я й передам.
Майже 200 листівок передали діти, тож кожен у центрі отримує привітання з Новим роком. А пан Олександр вдвічі втішений, бо в нього ще й день народження.
Це вам листівочка.
Від дівчинки Діаночки. Глянь, яка красива.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.